Армійські фахівці з фізичної підготовки опановують нові методики роботи на базі Одеської військової академії.
Військові академії готують фахівців фізичної підготовки, і тому досвід тих людей, які вже пройшли зону АТО, і які побували там і знають, що більш необхідно, є дуже важливим. Тому цей обмін досвідом дуже важливий для нас.
Інструктори академії організували для учасників зборів заняття з бойової армійської системи «БАРС». Її головне призначення – підготовка фізично розвинутого воїна-професіонала.
Особлива увага зверталася на порядок організації навчально-тренувального заняття по бойовій армійській системі, яка зараз вводиться в всіх структурах, підрозділах Збройних сил України. Ми показали спроможність наших інструкторів, викладачів за короткий термін підготувати по цій системі фахівця близько до третього рівня.
Система БАРС дає можливість вдосконалити тактико-спеціальну, рукопашну та гірську підготовку, підвищує якість виконання завдань під час стрільби і тактичних дій.
Ці навички, які ми вам продемонстрували, є необхідними не тільки для нашого навчання як курсантам, але й для усіх Збройних сил в цілому. Тому що, по-перше, це розвиває як загальнофізичні якості, так і військово-прикладні навички, які потрібні зараз нашим бійцям на передовій.
Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.